Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Єрмак готує обшуки у Залужного, пише Борислав Береза, який першим попередив українців про відставку генерала. Ну що, знову скажете, що нагнітає, що це все фейки? У мене є перевірена інформація, що справи щодо Залужного не закрито. ДБР і далі ними займається. Це справи під замовлення Офісу президента. Це така ж справа, як і справи щодо Дмитра Марченка. Це політичні справи. Тоді Офіс президента йшлося про те, щоб взяти на гачок Петра Порошенка не вийшло. А зараз їм треба якось залякати Залужного, теж не вийде. Залужний нічого не боїться справді. До чого може призвести активізація цих справ, виклик Залужного як свідка, проведення у нього показових обшуків. Мені відомо, що таке теж може відбутися, і про це кажуть у ДБР. Один з варіантів створення дискомфорту Залужному – проведення обшуків, я кажуть, але ж ви нічого не знайдете. Ціль інша, не те, щоб щось знайшли. Ціль зробити дискомфорт і показати, або ти будеш тихше води нижче трави, або влада буде вмикатися по максимуму. Далі будуть інші історії. До речі, мені сказали також в офісі президента мої злі язики, що історія, коли Залужний перерахував $1 мільйон, що їх йому американець українського походження залишив у спадок, і Залужний перерахував їх на потреби ЗСУ. Про це писала The New York Times. Так от, ось ця історія й досі викликає подразнення в офісі президента. Вони цього не можуть забути. Як кажу, то що, хто їм заважає? Зеленський офіційний мільйонер, хай і він мільйонер доларів передасть, та ні, це інше сміється. Так от, у мене питання, чи будуть ці справи використовуватися для тиску на Залужного, чи все ж таки в офісі президента у Зеленського, Єрмака, Подоляка, Татарова вистачить клепки в голові не робити цього? Чи вони вважають, що чим гірше, тим краще? Про це Береза сказав у розмові з Бобренко. Уривок з розмови з Віктором Бобренко на відеозаписі з 29:29 хвилини на його каналі відео під назвою «Бобренко все, Єрмак готує обшуки у Залужного, генерали йдуть у політику, у Зеленського істерика». А Володимир Цибулько в той же час підкреслює наступне: оці всі перипетії зі зміною військового керівництва помножені на перипетії із законом про мобілізацію у ситуації, коли Сирський знаходить у війська багато офіцерів середньої ланки, які бачили в Залужному надійну, чесну, відповідальну людину, стримують Сирського як феодала, а не як брата, якому треба підставити плече. Якщо раптом у військах зараз проявиться оця властива російській кріпацькій армії система стосунків між військовими за ієрархією кріпаччина, бо закон про мобілізацію, що його цього разу вже від імені Кабміну вручили і проголосували 178 голосів від слуг, це закон кріпацький, він про закріпачення. А зараз виявляється ще одна річ. Арахамія, вождь краснокожих у парламенті, обмовився для зарубіжних видань про те, що резервів у Збройних сил залишається на 2 місяці. Оця перестановка кадрів покращила ситуацію з наповненням Збройних сил чи погіршила? Я риторично, звісно, питаю, але ми всі прекрасно Розуміємо, що будь-яке погіршення комунікації, особливо із західними партнерами, завжди на шкоду військовим. Тобто політичне керівництво створило обставини для погіршення становища військ на фронті, для погіршення. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.